Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. На Полтавщині в дорожньо-транспортній пригоді загинуло дві людини. Правоохоронці Донеччини припинили незаконний видобуток вугілля. На Луганщині перехожі допомогли затримати грабіжників. Полтавська державна служба охорони охоронятиме екіпажі швидкої допомоги. На Полтавщині чоловік на підпитку погрожував таксистові, а потім забрав у нього автівку. Проте втекти на ній далеко не зміг. За 20 хвилин зловмисника затримали. 20-річний таксист-приватник і гадки не мав, що поїздка з одним з клієнтів закінчиться для нього втратою авто. У центрі Миргорода в автомобіль сів незнайомий чоловік під шофе та замовив поїздку містом.
Їхали ми на перехресті, хотів повернути наліво на світофорі. Получилось так, що він почав мені погрожувати вже на цьому же переїзді, погрожувати і підставив під ребро невідомий мені предмет. Ну, на мою думку, це був пістолет. Ну, 90% я скажу.
Злякавшись, таксист вискочив з автівки і одразу ж зателефонував до міліції.
Негайно було введено план перехват, орієнтовані всі наряди Державтоінспекції, орієнтовані сусідні міськрайоргани. Із працівників міліції Миргородського міськвідділу були створені мобільні групи та виставлені додаткові пости на виїздах із міста.
Уже за 20 хвилин працівники карного розшуку спочатку виявили покинутий зловмисником автомобіль, а потім затримали й самого викрадача.
Після встановлення всіх обставин цієї події стало відомо, що правопорушник – мешканець міста Полтава, одружений, має малолітню доньку. За місцем роботи характеризується позитивно.
Як з'ясувалося, того дня затриманий посварився із дружиною та хильнув зайвого. Чому почав чіплятися до таксиста, чоловік пояснити не міг. Виявляється, погрожував потерпілому звичайним мобільним телефоном. Наразі горе викрадача автівки затримано.
Пізно ввечері на 293-му кілометрі дороги Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій двоє людей загинуло, ще 8 отримали травми. Нині міліція встановлює обставини та причини трагедії. Страшна аварія сталася поблизу села Глибока Балка Решетилівського району. З Києва у напрямку Полтави рухався автомобіль «Шкода Октавія» під керуванням 32-річного полтавця. За попередніми даними, водій іномарки не впорався з керуванням. Як наслідок, його автівка зіткнулася з автобусом «Мерседес-Бенц», що перевозив пасажирів у попутньому напрямку. Після зіткнення мікроавтобус виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», що рухався в напрямку Києва.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди двоє чоловіків з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події. Обох водіїв транспортних засобів доставили на лікування до Решетилівської районної лікарні. І ще 6 пасажирів автобуса Mercedes-Benz також доставили на лікування до Решетилівської лікарні. Із цих 6 травмованих була 12-річна дівчинка.
Ділянка дороги, на якій сталася аварія, має по одній смузі руху в кожному напрямку. Але тут, кажуть даївці, не часто стаються дорожньо-транспортні пригоди. Наразі правоохоронці встановлюють деталі та причини трагедії.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Триває досудове слідство.
Медичний персонал під охорону. Захистити лікарів швидкої допомоги від нападників та злочинців вирішили на Полтавщині. Задля цього бригади медиків оснастять кнопками термінового виклику міліції. Впроваджувати інновацію в області почала Державна служба охорони. Фельдшер працює у швидкій допомозі вже 19 років. Каже, на власному досвіді переконався, що має небезпечну професію.
Нещодавно був випадок, викликали на вулицю, розбита голова. Коли ми приїхали, то не могли вийти з машини, оказати допомогу, тому що хворий накинувся на машину, почав ламати її, бити, нас душити за шию, за руки. Ми вимушені були закритися в машині і не могли навіть вийти.
Такі випадки не поодинокі. На жаль, лікарі все частіше стають жертвами агресивних та небезпечних пацієнтів. Неадекватні хворі кидаються на медиків із кулаками і навіть зі зброєю в руках. Ситуації бувають критичні.
24. На нас нападають з ножем, нам, будь ласка, наряд міліції.
Відтепер екіпажі швидкої допомоги зможуть відчути себе у безпеці, адже кожну машину оснастять тривожними кнопками. Тож в разі надзвичайної ситуації люди у білих халатах зможуть викликати наряд Державної служби охорони, який за лічені хвилини прибуде на місце пригоди і знешкодить зловмисника.
Реагування здійснюється 13 озброєними нарядами груп затримання Державної служби охорони. Співробітники медичних закладів мають змогу сьогодні за допомогою телефона, за допомогою тривожної кнопки, а також за допомогою подачі сигналу безпосередньо з їхніх екіпажів отримати допомогу від працівників міліції, працівників Державної служби охорони.
Додатково кожен автомобіль обладнають GPS-трекерами, що дозволить миттєво з точністю до 10 метрів визначити місце знаходження карети швидкої допомоги і швидко спрямувати до неї найближчу групу затримання.
На сьогодні у нас обладнано більше 20 карет уже засобами охоронної сигналізації. В подальшому до закінчення цього року, тобі ж на протязі грудня місяця, ми плануємо обладнати 100% всі карети швидкої медичної допомоги засобами сигналізації.
Правоохоронці завдали нового удару по незаконному гральному бізнесу. Вони конфіскували обладнання вартістю у кількасот тисяч гривень. На організаторів азартних ігор чекають не менші штрафи. У центрі Чернігова правоохоронці відкрили підпільне казино, яке працювало у стінах відомого в місті нічного клубу. Незаконний гральний заклад ховали у кількох потаємних кімнатах. Потрапити всередину могли тільки перевірені клієнти, які мали спеціальну візитівку, що слугувала вхідним квитком. Судячи з усього, казино було популярним у місцевих картярів і давало непоганий прибуток його власникам. Про це свідчать апарати для підрахунку валюти.
Правоохоронними органами ліквідовано об'єкт грального закладу. Під час документування злочинної діяльності здобуті беззаперечні докази вчинення злочину. На даний час проводиться досудове розслідування.
Приміщення було обладнане розгалуженою системою відеонагляду. За допомогою камер охорона стежила за ситуацією ззовні та всередині. Казино мало кілька виходів, двері до яких завжди були замкнені. Щоб потрапити до зали, правоохоронцям довелося вибивати вікно. Міліціонери вилучили три столи для гри в покер, фішки, карти та інше обладнання. А на організаторів азартного дозвілля чекає покарання.
Вказана злочинна діяльність передбачена Статтею 203 із значком 2 Кримінального кодексу України. Особливо тяжкий злочин.
Джекпот зірвали і правоохоронці Дзержинська. Вони припинили діяльність одразу чотирьох підпільних закладів гральних автоматів. Працівники міліції конфіскували 60 одноруких бандитів, які щомісяця давали організаторам бізнесу до 100 тисяч гривень прибутку. Утім, тепер їхнім власникам доведеться розрахуватися за незаконні дії, а це вильється їм у копійку.
По данным фактам открыто уголовное производство по статье 203 часть 2 «Занятие игорным бизнесом». Досудебное расследование продолжается. Ответственность предусматривает наложение штрафа в размере от 10 до 50 тысяч необлагаемых налогов минимум граждан, что эквивалентно 170-850 тысячам гривен штрафа.
У міліції кажуть, виявляти порушників стало важче, адже вони стають більш вигадливими і намагаються не привертати до себе уваги.
В частных домах в том числе люди организуют, в квартирах организовывают игорные заведения. На сегодняшний день организаторы игорных заведений соблюдают полные меры конспирации. То бишь на сегодняшний день реклама отсутствует, проблесковые маячки, стробоскопы, как правило, до этого привлекающие игроков, также отсутствуют. Организаторы игорных заведений ушли в полное подполье.
Проте всі ці заходи перестороги працюють недовго. Протягом одного року на території Донецької області правоохоронці припинили діяльність понад 140 гральних закладів. Забирає життя людей, завдає величезних збитків державі і непоправної шкоди довкіллю. Все це результати незаконного видобутку вугілля на Донбасі. Нелегальні шахти та кар'єри виявляють у регіоні систематично. На одне з таких місць натрапили правоохоронці Донеччини. Вугілля видобували в Амвросіївському районі. Причому техніка тут працювала і вдень, і вночі.
Был выявлен факт незаконной добычи угля открытым способом, карьерным. В ходе мероприятия было задокументировано проведение работ по добыче угля. Вызвана следственно-оперативная группа, собраны первичные материалы проверки. В ходе данных мероприятий был описан экскаватор, специальная техника, которая использовалась при проведении данных работ.
Правоохоронці пояснюють, що нелегальні кар'єри з'являються там, де вугілля залягає неглибоко. Щоб дістатися до корисних копалин, робітники за допомогою екскаваторів знімають верхній шар ґрунту. Це варварський метод видобутку, після якого земля на десятиліття стає непридатною для використання, а завдані державі збитки важко порахувати. Організаторів злочинного промислу зараз шукають. Однак їх навряд чи залякає кримінальна відповідальність, нарікають у міліції.
В случае установления организаторов, то согласно действующего законодательства максимальный штраф будет составлять порядка 12 тысяч гривен.
В случае, если суд вынесет решение о лишении человека свободы, то максимальный срок его задержания – это 2 года.
Нелегальний шахтарський промисел набув у регіоні загрозливих масштабів. Стримують його бурхливий розвиток хіба що правоохоронці. От і зараз міліціонери зупинили розкрадання земельних надр. У цьому конкретному місці уже вдруге за короткий час.
Открыто уголовное производство по части 2 статьи 240 Уголовного кодекса Украины по факту нарушения правил охраны недр.
У Луганську правоохоронці закрили масажний салон, до якого навідувалися самі лише чоловіки. Утім, приходили до закладу зовсім не по масаж. Відвідувачів приваблювали дівчата, які надавали інтимні послуги. Місце розпусти організувала 25-річна луганчанка. Задля цього вона орендувала двокімнатну квартиру і запросила для роботи дівчат з області, яким конче були потрібні гроші. Потурбувалася жінка і про рекламу свого закладу, надрукувала візитки з телефонами та контактами салону.
Задокументирован факт сводничества с целью наживы жительницей города Луганска 88 года рождения. Данная гражданка организовала предоставление интимных услуг за деньги девушками, проживающими на территории города Луганска и области.
Повії приймали чоловіків в орендованій квартирі або виїздили до них. Під час одного з таких виїздів до сауни дівчат разом із сутенеркою спіймали правоохоронці.
Девушки, поясните, за что вы доставлены в милицию? И все молчат? Кто-нибудь ответит на вопрос?
За то, что содержали массажный салон.
Массажный салон?
Да. Где предоставляли услуги массажа.
Какого массажа?
Эротического.
У салоні працювали дівчата віком від 23 до 31 року. Клієнтів їм підшукувала організаторка борделю. У своїх записах вона ретельно фіксувала, скільки за день заробила кожна масажистка. З їхнього заробітку вона мала свою частину.
Как вы выбирали клиентов? Как завлекали их, ладно?
Объявление.
Где? В газете?
Газет.
По радио?
Газет.
Бордель пропрацював близько місяця. От тільки за такий бізнес сутенерка може отримати строк, що вимірюватиметься роками. Нічні метелики відбудуться легким покаранням. На них чекає штраф.
Факт правонарушения зарегистрирован в едином реестре досудебных расследований с квалификацией по части 2 статьи 302 УК Украины. Санкция данной статьи предусматривает до 5 лет лишения свободы.
Звичайні герої. Небайдужі підлітки допомогли затримати досвідчених злочинців. Подробиці далі у сюжеті. Два пограбування з інтервалом у півгодини здійснив молодик в Алчевську. На продавчиню Анастасію грабіжник напав просто на її робочому місці.
Вот девушка зашла, она, как бы, можно сказать, заказала у меня пиво. Пока я там доставала ей пиво, зашел молодой парень. Внезапно, я даже не ожидала, как бы, откуда-то. Он взялся, молодой парень, толкнул, визуально толкнул меня в сигареты, сорвал с меня цепочку с кулоном. Я за ним выбежала на улицу, но он уже был далековато, как бы я бы с напарницей, мы не успели просто его догнать.
Наступною жертвою зловмисника стала пенсіонерка. Жінка поверталася додому, зайшла до під'їзду й почала підійматися сходами, коли її наздогнав парубок.
Потом он поворачивается ко мне, резко с левой стороны руки выхватывает сумку и бежит. Я за сумку держалась, у меня пуговицы поотлетали. Я здесь чуть не упала, выскочила. Выскочила я сюда на улицу, он побежал вниз.
Нещасна почала кликати на допомогу. На її благання відгукнулися 15-річні хлопчаки, які гуляли на дворі.
И там были ребята стояли. Они: «Что, бабушка, случилось?» Сумку. И они быстро все побежали за ним.
Мы, короче, гуляли тут с ребятами, видим, что парень лет 20-22 бежит с сумкой.
С женской, да?
Женской, да, сумкой бежит. Но мы за ним начали бежать.
Аби відірватися від переслідування, грабіжник заскочив у під'їзд найближчого будинку. Підлітки не розгубилися. Вони зачинили двері й затримали злочинця до приїзду міліції. Зловмисник намагався вмовити хлопців відпустити його. Однак юнаки не злякалися і не пішли на поступки.
Приехала милиция, его задержали. С сумкой.
А он что-то говорил вам, что что-то кричал?
Да, кричал: «Ребята, что вы такие мусорские? Типа, отпустите меня». Мы ему говорим: «Нет, сиди тут».
Правоохоронці доправили зловмисника до міліції. Молодик і раніше скоював злочини. Тож допомога підлітків у його затриманні виявилася безцінною.
Ранее судимый, ему 23 года. Данный судимый скрывался, но был задержан. Помощь оказали, значит, по задержанию преступника несовершеннолетние. Видели грабеж, преследовали, ну и помогли сотрудникам милиции задержать по горячим следам преступника. Сейчас он находится В следственном изоляторе, дает признательные показания по этим грабежам и по другим преступлениям, которые совершал ранее.
Небайдужа молодь живе також в Одесі. Тут на пероні залізничного вокзалу 18-річний хлопець став свідком злочину. Юнак побачив, як чоловік витяг у пасажира, який спав на лавочці, телефон і гаманець. Хлопець не залишився осторонь чужої біди і одразу звернувся до правоохоронців.
За вказаними прикметами був затриманий 39-річний житель міста Котовськ Одеської області, у якого були вилучені два мобільні телефони та портмоне. При встановленні особи було з'ясовано, що даний громадянин вже притягувався до кримінальної відповідальності по крадіжці та розбій. Свої дії він пояснив тим, що приїхав в місто Одеса на заробітки та не зміг утриматися від спокуси здійснити крадіжку у дрімаючого пасажира.
Затриманий виправдовується, необхідно годувати велику сім'ю. Однак навряд чи 150 гривень, що були у поцупленому гаманці, суттєво допомогли б його родині.
Что вас подтолкнуло на совершение этого правонарушения?
Доехать домой. Материальная, как говорится, нужда.
Вокзального крадія-рецидивіста чекає ще один тюремний строк.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». До правопорушника застосовано запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаємо, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.